О, а Роуен буде на цьому мітингу?
Сподіваюсь, це він його збирав, тож сподіваюсь, буде.
Він запізнюється на 40 хвилин.
Так, це погано. А ось і воно.
Ось і воно. А це... Ти...
Гадаю, він забув, що ми можемо його бачити.
Так. Він колупається?
Так.
Так, він колупається у носі.
Він справді робить це. Це наш бос, ми, власне... Це хлопець, якого ми звемо босом. І він зник. О, він повернувся.
О, так.
Добре, це... Що це?
Роуене, ми...
Я...
Роуене, Роуене, не знаю, чи ти чуєш нас, але ми тебе не чуємо.
Взагалі... Не... Неділю. Я знаю.
Роуене, ти обриваєшся.
Це було неймовірно. Заждіть, а це...
Твій звук обривається, ти звучиш, наче робот.
Я... Так. Добре.
Ні, він... Ні, він знову зник.
Ей, Роуене! Роуене! Що? Чому ти не підійдеш сюди і не поговориш особисто? Бо це легше зробити таким чином. Я так не думаю.
Так, йди до нас у кімнату.
Ні, бо я маю багато чого сказати, і я не збираюсь кричати. Ти розумієш, що йде багато часу, щоб розібратися? Ні.
Ти... Взагалі-то ми тебе чуємо звідси, може просто покричиш?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, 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 ні. Ось як я зроблю.
О, вау, він зачинив двері. Це доволі грубо взагалі-то. Він каже щось іще. Намагаюсь прочитати по губах. Ні.
Воно працює, це інтернет, заждіть. О, так, я второпав. Воно працює? Окей. Добре. <clears throat> Добре, кілька просто, власне, одна річ, яку треба обговорити у неділю. Ми, власне, не будемо відчинені.
Та ми ніколи не відчинені у неділю, Роуене.
Окей, круто. Дякую, хлопці.
Ось і все. Це зайняло десь 45 хвилин на все. Так, я міг би витратити весь цей час набагато краще.
Так.
А внизу хтось є? Ні, я залишив двері відчиненими.
От лайно. Добре, тут буде, власне, кілька речей. По суті, одна головна річ – це те, що ми в цю неділю ми... Заждіть, а це... Що за... Чи це... Ой, та бляха-муха.